Ми віримо в цього, який нас полюбив. Каже, що ним я радію, бо Він мене спас. Небо в дарунок хоче Він дать, як же приємно з ним пробувати. Правда, приємно бути з нашим Господом, приємно мати надію на Ісуса Христа. Ззаді мене є написаний стих, що так бо полюбив Бог світ, що віддав свого Сина однонародженого, щоб що? Щоб всякий віруючий не загинув, але мав життя вічне. Слава Ісусу Христу! І автор каже, що твердо я вірю, мій любий спас. Сьогодні питання до кожного із нас, чи я вірю твердо в Ісуса Христа, чи я вірю твердо у Спасителя моєї душі. В Євангелії Матвія записано, 11 розділ, 28 вірш каже так: «Прийдіть до мене всі, втомлені й обтяжені, і я облегшу вас». Прийдіть! Ісус закликає, що прийшов всякий до Нього, і Він хоче дати свободу. Він хоче освободити від рабства гріха, від всякий, кажуть, недуг, від всього злого. Він каже, прийдіть до мене всі, втомлені й обтяжені. Коли Христа засуджували, що Він їв і пив із митарями, із грішниками, і кажуть, із всякими непотрібними людьми, і йому казали, слухай, що то він робить? Пішов до всяких. А що каже Христос? Нездорові мають потребу у лікарю, правда? Не здоровий не йде у лікарню лікуватися. Здоровий він собі щасливий і довольний, але людина, яка хвора, яку щось болить, вона йде до лікаря, щоби подивився, щоби сказав діагноз, щоби сказав, чим треба лікуватися. І Ісус прийшов до хворих, прийшов до грішних, щоб їх спасти. І Він каже, що прийдіть до мене усі, усі без винятку. Він кличе, Він пропонує життя, Він пропонує здоров'я, Він пропонує спасіння, слава Ісусу Христу. І ми є щасливі, що ми відкликнулись на Господній призив, що ми прийшли у церкву, що ми віддали своє життя в руки Ісуса Христа. Можливо, сьогодні у цьому залі є хтось вперше, вдруге, і він сьогодні на роздум'ї, можливо, придивляється, хоче побачити щось. Тут є присутній Господь, слава Йому. Можливо, наші фізичні очі цього не бачать. Ми не можемо, кажуть, побачити, потрогати, пощупати. Але Ісус сказав, де двоє чи троє зібрані в ім'я Моє, то що? То я є посеред вас, слава Ісусу. Сьогодні нас зібралося во ім'я Ісуса Христа, і Він є присутній тут. І Він сьогодні хоче до тебе і до мене говорити, до твого і до мого серця. І Він скаже, прийди до мене, розкажи свою біль. Віддай те, що тебе гнітить. Остав цей гніт. І Ісус хоче освободити. Ісус хоче дати свободу, дати мир кожній душі. Якщо тебе тягар гнітить, тягар гріха, чи ще щось тебе мучить, сьогодні ти можеш отримати свободу, бо так Бог полюбив світ, що віддав свого Сина єдиного за тебе і за мене. І Ісус каже, прийдіть до мене всі.
Ми часом, люди, вибираємо, той мені подобається, з тим я буду, той мені не подобається, з тим я не буду, той мені подобається, я тому допоможу, там мені не подобається, я тій не допоможу. Ісуса такого немає. Він каже, прийдіть до мене всі. Незалежно, як ти жив, незалежно, що ти робив, Ісус хоче дати тобі спасіння. Ісус хоче тебе простити. Ісус хоче дати тобі надію на вічне життя, на вічне життя у небі. Тому що вічне життя є у двох містах. Є у небі, а є там. Я думаю, що туди ніхто не хоче. У вічні муки, в ад, у пекло ніхто не хоче. Там теж буде вічність. Лиш вічність погана. Але я хочеться, щоб кожен із нас вічність проводив із нашим Господом, із нашим Спасителем. Іван пише такі слова. Післання Івана, перше післання, третій розділ з першого вірша. Пише так. Дивіться, яку велику любов дарував нам Отець, що ми дітьми Божими звалися, ми і є ними. І тому світ нас не знає, бо він його не спізнав. Любі, ми тепер діти Божі, і ще не виявилось, чим будемо. Та знаємо, що коли виявиться, ми будемо до нього подібні, бо ми побачимо його, як є. І кожен, хто має на нього цю надію, себе очищує, так само, як він і чистий. Алілуя! Слава Ісусу! Каже Йоанн, дивіться, яку велику любов дарував нам Отець. Хіба це не велика любов? Віддати свого сина у жертву? Хіба це не велика любов доказати те, що Господь нас полюбив? Це надто велика любов. Нам, людям, це часом не зрозуміти, як це віддати свого сина у жертву за когось. Це є дуже тяжко, але це є дуже жертовно. І Ісус сказав, Отче, я йду, виконую Твою волю. Хоча Ісусу було нелегко йти на ті страждання, йти на ті муки, і Він був ще у такому тілі, як і ми. Хоча люди деколи кажуть, що у нього було не таке тіло, да, у нього було тіло безгрішне, але Він наші гріхи узяв на себе. І ми згадуємо молитву Гефсиманії. Каже, Отче, якщо можливо, хай минує мене ця чаша. Але каже, не як я хочу, хай буде твоя воля, як хочеш ти. Бо каже, я на це прийшов у цей світ, я на це і родився, щоб виконати твою волю, Отче. Це була велика боротьба, але велика любов Господа, і Він Дозволяє Ісусу зробити цю працю, виконати цю місію, на яку Він прийшов на цю землю. Да, це було нелегко, да, це було важко. І сьогодні я твердо вірю у Спаса мого, я твердо вірю у того Ісуса, що Він живий Бог. Він вчора, сьогодні і повіки той самий. Він родився, Він помер, але Він і воскрес, слава Йому. І Він знову прийде за святима, за тими, які твердо вірять в Ісуса, які своє життя віддали Господу, які стараються жити святим життям. І Йоанн каже: дітоньки, дивіться, яку велику любов дарував нам Отець. Подивіться, що зробив Господь. Сьогодні хай кожен задумається, хай оцінить жертву Голгофи. Не просто бути учасниками у тій трапезі, не просто приймати цей хліб, це вино і думати, все, я вже в раю. Ні. Потрібно бути вірним Господу, довіряти своє життя в руки Ісуса Христа, твердо вірити, що Господь бачить кожен мій поступок, твердо вірити в те, що Господь знає всі наші наміри, твердо вірити в те, що Він бачить кожен наш крок. Він знає кожне наше слово, Він знає кожну нашу думку. Він усе знає, слава Ісусу. Брати і сестри, якщо наша віра угасає, сьогодні піднімемо свої очі до неба. Вернімося на це місце, де ми твердо вірили. Тому що є різні обставини, де людина втрачає віру, слабне надія. Але сьогодні ми у зібранні, і ми чуємо живе Господнє Слово. І піднімемо свої очі на Голгофу, перенесімося у той час, де страдав Ісус, де лилася невинна кров, і де Він не прокляв, а благословив і каже: Отче, не вмини їм це в гріх, бо не знають, що роблять. Люди розп'яли цього, який дає життя, не розуміючи цього, що вони роблять. І каже Йоанн, що ми дітьми Божими звалися. Він согласився піти на хрест. І каже, і тому світ нас не знає, бо він не спізнав Ісуса Христа. Ще сьогодні багато людей не розуміють, що буде вічність. Сьогодні багато людей думає, що вони прийшли на цей світ, родилися, прожили своє життя, померли, закопали і все. Але то не так. Господь каже, що душа не вмирає, душа йде у назначене місце. Залежно тому, хто що робив, живучи в цьому тілі, він отримує по своїм ділам. Як ти робив, як ти жив, кому ти служив, тому що неможливо бути на нейтральній стороні. У цьому світі неможливо бути на нейтральній стороні. Ти або служиш Господу, живеш святим життям, ти або нічого не робиш, живеш по своєму По своїм принципам і автоматично служиш лукавому. Третього не дано. І як важливо, щоб кожна людина це зрозуміла, що третього не дано, немає середини. Не можна йти посередині і вашим, і нашим, ні. Або Господу служиш і маєш вічність із Господом, або ти грішиш, живеш своїм життям і ти отримуєш по своїм заслугам. Хай Господь нас збереже і помилує. Хай дасть нам мудрості робити правильні висновки у своєму житті, вибирати правильний шлях у нашому житті, що вибирати той шлях, який веде у спасіння до Ісуса Христа. Каже, любі, ми тепер діти Божі, але ще не виявилось, чим будемо. Ми ще не знаємо, якими ми будемо, що там буде, але каже, та знаємо, що коли виявиться, ми будемо до Нього подібні, бо ми побачимо Його, як є, слава Ісусу. Хай Господь кожному із нас допоможе війти у небесні обителі, щоб своїми очами побачити Творця неба і землі. І каже, і кожен, хто має на Нього цю надію, себе очищує. Ми не є ідеальними. Ми люди в тілі, і ми десь согрішаємо. Ми порою і падаємо, ми порою і спотикаємось, але каже, коли ми маємо на нього надію, ми себе очищуємо. Так само, як і Він чистий. Наше бажання – це бути похожим на Ісуса. І людина, коли хоче бути похожим на Ісуса, вона очищає себе від усякого гріха. Щоб що? Щоб краще бути похожим на Ісуса. Людина, коли хоче бути похожа на якусь лічність знамениту у цьому світі, вона робить усе можливе, щоб бути похожим. Якщо це боксер, то цей хлопець, він тренується, він, каже, підтримує форму, він робить так і хоче бути схожим на того боксера. Хтось хоче бути футболістом і взяв собі, знаєте, за образець якогось там главного у футболі, і він робить все, він ходить на футболи, на тренування, він дивиться, як той ганяє м'яча, як б'є гол, знаєте, він хоче бути похожим, щоб так само робити. Ми християни, діти Божі, наше бажання має бути похожим на Ісуса. Як поступав Ісус у цьому світі, так потрібно поступати нам. Як любив Ісус, так потрібно любити мені. Як прощав Ісус, так потрібно прощати мені. Ми маємо старатися робити своє життя похожим на Ісуса. І каже, що кожен, хто має на нього цю надію, себе очищує так само, як Він і чистий. Кожен, хто чинить гріх, чинить також беззаконня. Бо гріх є беззаконня. Ви ж знаєте, що Він з'явився, щоб наші гріхи взяти, а гріха у ньому немає, слава Ісусу. Ось це доказ любові. Він каже, з'явився, щоб наші гріхи взяти, а в ньому гріха немає. Він казав, коли ходить учні, каже, іде цей князь міра, але каже, про мене він не має нічого. Він не має чим мені дорікнути. Він не має що мені сказати, тому що я святий.
Христос це сказав впевнено. Каже, ви ж знаєте, що Він з'явився, щоб наші гріхи взяти. Брати і сестро, оцінім цю жертву. Подивімося, які ми були раніше, на які ми були в дорозі. Якщо б не Ісус сьогодні, де ми були? Кожен із нас. Якщо б не милість Господня, де б я сьогодні був? Точно не за кафедрою. Точно я би сьогодні з вами не спілкувався. Лиш по милості Господній, через жертву Ісуса Христа, я сьогодні тут, на цьому місці, слава Господу. І це тільки подяка Всевишньому Святому. Тільки по милості Господній кожен із вас сьогодні сидить тверезий і з чистим розумом у цьому залі. І питання, для чого ти прийшов? Що ти сьогодні хочеш отримати у цьому зібранні? Для чого ти прийшов у це зібрання? Подяка Богу за спасіння. Подяка Богу за те, що Він чує твою молитву. Подяка Богу за те, що Він приготовив місце на небі для тебе. Подяка Богу за те, що Він милує кожний день, слава Ісусу Христу. Це милість Господня. І каже, кожен, хто грішить, не бачив його і не спізнав. Іноді дивишся на людей, люди приходять у церкву, приймаючи водне хрещення, і дивишся, зайшов сухий грішник у воду, вийшов мокрий грішник із води, і дивишся на його життя, а переміни особливо і немає. Людина не спізнала Господа, вона виконала певний обряд, але не спізнала Ісуса, бо каже, кожен, хто грішить, не бачив Його і не спізнав Його. Я думаю собі, що сьогодні у нашій общині, в нашій церкві тут ми всі пізнали Ісуса. Я вірю, що ми, і кажуть, із чистим розумом робили цю подію, заключали завіт із Господом. Ми заключали цей договір і обіцяли Господу служити Йому у чистій і добрій совісті. Тому що ми розуміємо, що Він за мене віддав життя. І Він хоче, щоб я своє життя віддав Йому. Щоб не погубити, а щоб спасти. Він хоче, щоб я своє життя віддав у руки Ісуса і показав іншим, що я живу з Господом, що я помінявся, що я жив раніше поганим життям. Я погано говорив, я погано робив, я обіжав, я обкрадав. А сьогодні, коли Ісус прийшов у моє життя, я своє життя віддав у руки Господа, і я вже не такий, який був вчора, тому що Ісус живе у моєму серці, і я хочу бути похожим на Ісуса. Я стараюся бути похожим на Ісуса. Да, я падаю, я спотикаюся, але я встаю, я піднімаю очі до Господа і прошу Його допомоги, я прошу Його защити, тому що я вірю Ісусу. Я твердо знаю, що Іскупитель мій живий, слава Господу. Хай та твердість не покидає кожного із нас. Хай ми будемо упевнені у Бозі і не будемо грішити. Каже, дітоньки, ніхто нехай не вводить вас в оману. Хто чинить правду, тот праведний, як і він праведний. Слава Ісусу! Чуєте? Каже, хто чинить правду, той праведний, тому що праведний наш Господь.
Каже, хто чинить гріх, той від диявола. Бо диявол грішить від початку. На це з'явився Син Божий, щоб знищити діла диявола. Кожен, хто народився від Бога, гріха не чинить, бо його насіння в ньому перебуває, і він не може грішити, бо він від Бога народився. Я дякую Господу, що сьогодні у цьому залі люди народжені від Господа. Ми йдемо до молитви і будемо дякувати Господу, що Він нас вибрав, назвав своїми. Подякуємо за те, що маємо цю можливість сьогодні бути у домі молитви. І попросимо Божого благословення на це зібрання. А кого гнітить тягар, тягар гріха, кого томить душу сьогодні якийсь гнів, то маємо сьогодні можливість попросити у Господа прощення, покаятися, очистити свою душу перед Господом, тому що Він любить тебе, Він хоче дати тобі спасіння. Богу слава повіки. Амінь.